Він прибув до Одеси в буремні двадцяті роки.
Именно на этой камере и были сняты первые фильмы Довженко вот тут у нас в Одессе.
Він створював кіно таким, яким бачимо його ми.
Тоді кінематограф був ще все ж таки такою відкритою картою. І йшлося не про те, щоб відкривати якусь нову мову, а просто розмовляти своєю мовою.
Невигадана історія найвідомішого українського режисера. У документальному фільмі Олександр Довженко. Одеський світанок.